Зрілість дуже важлива на війні. І в цьому сенсі воювати з дорослими мужиками це, це правильно. Але ти не перестрибнеш через фізичні обмеження. От коли в тебе п'ятдесятилітнє тіло, якщо ти тільки там не суперспортсмен якийсь, ну таке, ти просто фізично не витримуєш дуже багатьох навантажень. От це не, це не про те, що треба брати вісімнадцяти-двадцятирічних. Е, так вийшло, що в нинішньому поколінні вісімнадцяти-двадцятирічні це переважно психологічно, ну це реально ще підлітки, це не дорослі люди. І воювати з дітьми, не, є ті з них, які дійсно самі добровільно рвуться на фронт, це інша історія. Але набирати примусово цю, вибачте, школоту, ну я б таке в бій вести не хотів, якщо чесно. От, а от ідеальний солдат – це двадцять п'ять тридцять п'ять, в середньому тридцять. Оце той вік, коли людина вже і психологічно доросла, але в неї ще молоде здорове тіло. А от саме ця вікова категорія, на жаль, в нашій армії дуже мало представлена, і поки я так дивлюсь, що мобілізація от саме цього поки не змінила. Кількість